Вітаю всіх! Сьогодні день зимового сонцестояння. То буде найдовша ніч, а потім з двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року день шести двійок. А з двадцятого по двадцять перше число це як дістатися самого дна. Тобто сьогодні це такий день, коли ну, уже це як видох землі, все енергетично, ми вже дісталися дну, бо сонця дуже мало, а енергії пітьми максимально багато. Ну, тому, мабуть, у нас дійсно зараз такі тяжкі напружені моменти, дні, години. Але ж ми знаємо, що після ночі завжди ранок, і перед ранком небо саме темне. З двадцять другого грудня, тобто з завтрашнього дня, почнеться подовження дня, ріст сонця, ну, а значить, діло йде до перемоги. Ну, давайте дивитися, що по Україні ось сьогоднішнього дня, з двадцять першого грудня по тридцять перше грудня. Дивимося. По Україні що? Хм. Ну, мабуть, поняття добра, ну, геть несумісно з росіянами і, і, і з Різдвом, і з Новим роком, бо гатити ще будуть. Будуть слати свої стріли в нашу сторону, на, будуть, будуть нас позбавляти радощів життєвих і будуть цим насолоджуватися. Насолоджуватися моментом, що роблять нам боляче. До Нового року обстріли будуть. Ще, ще що? До Нового року. От, е, хоч ракет і багато, та далеко не всі вони будуть досягати своєї цілі. Все ж таки наше П П О буде добре працювати. М, Буде якась дуже велика допомога для України до кінця цього року. Щось зрушилось з місця. А ну, що ще? Бачите, ось сила іде. Так, ракети летять, але дійсно вони не всі до цілі долітають. Що я вам скажу? Все ж таки дуже добрі будуть зміни до кінця року. Ми їх почуємо, ці новини для України. По-перше, буде повернуті якісь території, хай невеличкі, але будуть щось повернути. Про якісь населені пункти звільнені ми почуємо. Це одне. Сила, ось карта сила, так, вона каже про збільшення сили, більше допомоги. Імператор, ось, о, я так розумію, що це, мабуть, Зеленський, ем, Щось проявиться. А, а знаєте, це, мабуть, от про цю поїздку в Вашингтон, бо тут дуже сильні карти. От суд, імператор, сила, і після цього вирішується проблема, проблема в боротьбі, а це все вирішується за допомогою допомоги якоїсь, от те, що дають, це буде озброєння. Я думаю, що це, мабуть, йде мова про ті патріоти. Тут ми до кінця року почуємо дуже чудові новини, які от просто такі здвинуться. А пам'ятаєте, я вам раніше казала, що нам буде як якийсь різдвяний подарунок. Ну, от плюс-мінус, от кінець грудня, початок січня, щось ми отримуємо таке, що ну, зовсім змінить хід війни. А давайте глянемо, чи дадуть, чи дадуть от те, що Зеленський поїхав в Вашингтон, чи доб'ється він? Чи доб'ється? Доб'ється, дадуть. Дадуть багато. Верховна Жриця закриває інформацію, але дадуть і не одне. Президент має чудові новини для нас. Чудові. Ну, ось це і є <laughs> поворот на краще, я так думаю. Ну, ще що до Нового року? Що іще буде нам до Нового року? За оці десять днів. Ну, знову мені карти, знаєте, як повторюються. Вони кажуть про, про корисні зустрічі. Як те саме зараз кажуть, що отримуємо озброєння. Так, ось туз мечів озброєння, яке дасть можливість щось вирішити, яке ем, дасть можливість діяти, атакувати. Ну, ось це воно і є, мабуть. Ці добрі новини. Звичайно, війна не закінчиться до Нового року. Звичайно, будуть обстріли, але все ж таки те, про що поїхав домовлятися президент, ми це будемо мати. Отак. І тоді давайте побачимо, ну чи влаштують нам блекаут на Новий рік ці людожери. Ну, звичайно, будуть обстрілювати, хто б мог подумати, що буде по-другому. Угу. Ай, ну, дивіться, гатити будуть. І, і до Нового року, і, я так думаю, на Новий рік будуть обстріли, масовані будуть по Україні. Ще нам треба цього чекати. Але ж ви розумієте, ну, ну вистоює Україна. Ну я не бачу, щоб тут прям все. Да, стріли летять, да, вони летять на Україну. Ну вони якісь такі мало руйнівні. І я не бачу зовсім е, ну, багато людських жертв. У, дивіться, у цілі у росіян зробити нам темну нічку. Так, це їхнє дуже велике бажання вимкнути нас, особливо на свята. Ну, але ж не вийде. Ну, не вийде. Як з двадцять другого грудня зміниться ситуація з обстрілами от завтрашнього дня? Як ситуація зміниться?
З двадцять другого грудня нам ще ті патріоти не дадуть, але ж я вам казала, що з двадцять грудня, з двадцять другого грудня вже більше світла на землі, а значить і більше добрих новин. Що, ну, звичайно, вони будуть посилати стріли в наш бік, вони будуть вибухати, але в повітрі все менше руйнувань і жертв людських. Ну, подивіться, тут нема таких кровожерливих карт, все йде якось в пустоту. Ось весь клопіт російської армії летить в повітря і там і вибухає. Ну, самі розумієте, да, я так розумію, що і ви розумієте, що це П П О, вони все краще, краще і краще спрацьовують. Ракети посилають, їх, кажуть там, да, дев'яносто прислали, сімдесят, але ж левову частку десь, ну, дев'яносто п'ять — дев'яносто шість процентів то все вибухає в повітрі. Давайте подивимося, яким буде безпосередньо новорічне свято. Ось з тридцять першого грудня на перше січня, яке буде новорічне свято на Україні, в Україні. Ну що, ну я не бачу, щоб це були такі, знаєте, масовані гулянки. Ну, може, десь вони будуть, десь, може, в столиці. Але тут я не бачу, що по всьому, по всій країні, ну це ж і само собою якось зрозуміло, що немає тут такої, знаєте, масованої ілюміна-, ілюмінації, гулянки. Звичайно, люди дуже насторожені. І всі чекають, що на Новий рік ось прям таки, от прямо дванадцятий щось буде. А можливо, воно так і буде. Світло приглушене. Святкуватимемо скромно. Воїни наші в окопах, а мирні по своїх домівках і в більшості безпосередньо десь серед своїх рідних не виходячи. Бачите, це карта зупинки. Дома сидимо, світло приглушене. Та я вам скажу, знаєте, що от оця ніч з тридцять першого на перше, вона все ж таки не буде тиха. От все ж таки ці людожери пришлють нам поздоровлення, звичайно, але не дуже влучно. Бахати буде. Буде бахкати в нас і шампанське, але зверху бахать будуть і ракети. Але вони будуть пусті, в більшості своєї. Надіюсь, так і буде. Дякую вам за увагу.